Напередодні уряд ухвалив експериментальні проєкти з відбудови Каховської гідроелектростанції, яку підірвали росіяни. Що він передбачає? Про це поговоримо з директором департаменту інвестиційної експертизи та підтримки Ukrhydroenergo Олегом Осоковим. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю, студія.
Розкажіть нам детальніше про те, що уже можна робити для того, аби з часом відновити Каховську ГЕС, що передбачає цей проєкт, який напередодні уряд ухвалив.
Ну, схваленою постановою Кабінету міністрів передбачено на сьогодні два етапи початку реалізації відбудови Каховської ГЕС. На першому етапі планується розробити проєктну документацію на гідротехнічні споруди, які забезпечать майбутній будівельний майданчик для осушення території зруйнованої станції, її обстеження і розробки проєкту відбудови повністю Каховської ГЕС. Це перший етап розробка проєктної документації, і в цей етап ще входить додатково, зараз ми проводимо дослідження режимів роботи Запорізької, ну, Дніпровської ГЕС в Запоріжжі, яка в зв'язку з тим, що на сьогодні водосховище Каховське і нижній б'єф станції, ну, знаходяться на рівні позначки приблизно двадцять метрів, дванадцять метрів. На сьогодні ми проводимо дослідження режимів роботи, чи зможе станція в таких режимах працювати, враховуючи там і кінець літнього сезону, коли рівні в Дніпрі будуть падати, чи зможе станція працювати, можливо, будуть розроблені додаткові заходи для забезпечення нормальної роботи гідроагрегатів Дніпровської ГЕС, ГЕС один і ГЕС два.
В...
На другому етапі планується після звільнення лівобережжя Дніпра розпочати будівництво цих гідротехнічних споруд.
Угу.
Це будуть тимчасові греблі для того, щоб можна було захистити котлован будівництва і направити русло Дніпра через ту частину водозливної греблі, яка залишилась незруйнована після підриву. І вже після розчистки і розбирання зруйнованих конструкцій аналізу буде розроблено проєкт на відбудову Каховської ГЕС.
В тій постанові уряду, яка була ухвалена, йшлося про два роки. А два роки – це що має за цей час відбутися? Це оцей етап до звільнення, ну, умовно кажучи, до того, як ви зможете фізично зайти на об'єкт?
Мається на увазі два етапи, кожен з яких має приблизно дворічний термін. Перший етап – це зараз від прийняття постанови в цей період два роки ми розробимо документацію на гідротехнічні споруди для відбудови Каховської ГЕС. І е, оцей етап, е, можливо, необхідних технічних і будівельних заходів для забезпечення нормального режиму роботи Дніпровської ГЕС.
Другий етап – це також дворічний період, це побудувати ці захисні гідротехнічні споруди, розібрати зруйновані конструкції і прийняти технічні рішення і розробити проєкт на відбудову Каховської ГЕС. От про це йде мова. Два етапи по два роки. Один зараз, другий після звільнення території.
Але всі ці етапи не включають, наскільки я розумію, самого фізичного будування ГЕС, так?
Саме фізичне будування, по попереднім оцінкам, ми розраховували, це близько шести-семи років займе цей період. Тому в цей, ну, в дію цієї постанови сама відбудова станції – це тільки розробка проєкту, реалізація вже буде наступним кроком.
Два роки для розробки проєкту такого – це багато чи мало?
З врахуванням необхідності розібрати конструкції, провести дослідження, що от залишкове лишилося від зруйнованої станції, які конструктивні рішення прийняти треба буде в основі, з врахуванням і розрахунків всіх, і гідротехнічних режимів, я думаю, що це якраз от по нашому терміну побудувати греблю, осушити і розробити проєкт за цей період це реально.
Що уже сьогодні-завтра, умовно кажучи, ви починаєте робити в межах цього першого етапу?
Ну, перш за все, ми зараз підготували вже завдання на проєктування з генеральним проєктувальником «Укргідропроект». Це наш харківський провідний інститут, який проєктує, ну, практично всю гідроенергетику в Україні і за її межами, має дуже великий досвід. Всі ГЕСи великі по Дніпру і на Дністрі побудовані по проєктах цього інституту. На сьогодні ми зараз першим етапом ми укладемо договір на розробку цього проєктного рішення і аналітика по роботі, режимам роботи Дніпрогеса і при необхідності вжиття заходів для забезпечення роботи цієї станції.
Скільки коштуватиме перший етап?
Ну, за попередніми оцінками, перший етап буде коштувати близько ста двадцяти мільйонів гривень. Це розробка всіх проєктних рішень. І вже після нього будемо уточнювати необхідність реалізації оцих рішень щодо Дніпрогесу після аналітики.
А будівництво перемичок і того, що необхідне перед, власне, зведенням ГЕС, це скільки коштує?
На сьогодні це ще неможливо сказати. Ми так оціночно, все, вся відбудова Каховської станції за оцінками, ну, такими міжнародними стандартами, вона буде коштувати близько двох тисяч доларів за кіловат електроенергії. А так як розрахункова потужність станції буде трошки підвищена вже порівняно з тим, як була за економічними розрахунками і гідрологією, це буде близько мільярда, мільярд двісті доларів американських.
Колосальні кошти, колосальні втрати понесла наша країна через цей варварський удар росіян. Дякую вам за те, що роз'яснили, що відбуватиметься принаймні найближчим часом. Це був Олег Ососков, директор департаменту інвестиційної експертизи та підтримки Ukrhydroenergo.